Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA, та з вами, як завжди, я, Стас. Ну що, народ, я вирішив нарешті записати мовний дисклеймер на канал та пояснити, чому ж у нас на каналі на трансляціях спілкування відбувається виключно українською мовою. Хтось може подумати, що це якась моя принциповість, але питання тут не в принципах, а у моїх внутрішніх відчуттях. Так вже сталося, що протягом всього життя я намагаюся робити те, що я дійсно люблю і до чого в мене лежить душа. І от стрімити мені дуже подобається. Це, знаєте, такий собі розважальний жанр, але я, як артист розважального жанру, кожен раз, коли на трансляції в чаті з'являється повідомлення російською мовою, починаю себе дуже дивно почувати. Мені вбачається така картина. Я в кокошнику на сцені танцюю кордебалет, а з залу лунають вигуки: «Давай, еще, молодець, могёшь, круто!» І от люди, які це вигукують, вони гвалтують українських жінок та дітей, розстрілюють чоловіків, а позаду них палає Маріуполь. Ну, як ви можете зрозуміти, коли голова тобі малює такі от образи, то стрімити не дуже хочеться. Все, що я хочу зробити, це просто вимкнути камеру і припинити трансляцію. Тому, народ, дуже величезне прохання до вас не вдягати мені на голову кокошник. І, звісно, ви можете сказати, а як же русскоговорящі українці? Народ, русскоговорящі українці – це кремлівський наратив. Є російська діаспора і є русифіковані українці. От російська діаспора, вона, як будь-яка діаспора світу, має право захищати свою національну мову. Будь ласка. Тільки не треба робити це у мене на каналі. А русифіковані українці, їм моральний вибір зробити надзвичайно легко, перейти на українську мову. Навіть якщо вона у вас погано засуржена або взагалі ви нею, ну, на дуже-дуже низькому рівні володієте. Все рівно, ну, ми ж в одній країні живемо, щось ви розумієте, і можна змінити там розкладку клавіатури і щось там намагатися писати. Ніхто вас за це критикувати не буде, за вашу українську мову. Переходити дійсно важкувато, і мені ви можете про це не розповідати, тому що мені 36 років, і 35 років з них я думав російською мовою саме. Я ходив в російську школу з першого класу: русская речь, русская література, всі підручники російською, математика, алгебра там і так далі. І українську мову я вивчав тільки з третього класу. На підручнику писала «український язик». Тому, народ, чудово вас розумію, але ще раз повторюсь, моральний вибір зробити легко. А там вже справа практики. Просто виключаєте свого інфополя все російською, читаєте українські книжки, спілкуєтесь українською, просите, щоб ваше оточення вас виправляло, коли ви використовуєте расизми в своїй лексиці. І в якийсь момент ви просто зловите себе на тому, що я думаю українською.
В мене цей перехід відбувся десь за місяць. Народ, все можливо. І, мабуть, на цьому вже можна закінчувати. Єдине, що я хочу ще сказати, це закінчити фразою, яку я побачив в Рівному, в маршрутці була наліпка, і там були слова, які зробили щолк в мене в голові, і я замислився тоді, а можливо, я щось роблю не так, може, вони і вам допоможуть. І писали там наступне. Будьте як вдома, говоріть українською.